Хорвати в Галичині в роки Першої світової війни. Така фотовиставка була представлена у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Її організували хорватські представники Загребського університету.
У часи Першої світової війни хорвати брали участь у бойових діях на теренах Прикарпаття. Чимало вояків полягли і були похоронені на Богородчанщині.
З самого початку війни до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року хорватський контингент у складі австро-угорського війська був найбільшим і масовим на цьому фронті. Вони були настільки хоробрі, а фотографії підтверджують, їх сюди направляли буквально в вогнище. Російське військо було страшним, хоча там були українці, а їх хорва-, хорвати були настільки хоробрими, їх називали по-хорватськи вражя дивізія, чортова дивізія.
Довгий час військові залишалися невідомими, але хорватським вченим вдалося ідентифікувати солдатів. Імена і прізвища сорока двох людей делегати передали сільському голові Глибівки.
Stvar, to je otkriće četrdeset dva vojnika, imena četrdeset dva vojnika u bečkim arhivima nakon godinu dana istraživanja koji su pokopani na groblju u Glibivci.
Ми були у пошуках цілий рік і нарешті у Віденському архіві знайшли імена сорока двох осіб, котрі, здавалося, були втрачені. Але на місці поховання у Глибівці залишилися тільки декілька хрестів. Війна за незалежність, яку вела Хорватія, багато в чому нагадує нинішню ситуацію в Україні. За словами проректора з міжнародного співробітництва Василя Марчука, у хорватів є чого повчитися.
Хорватія пережила вже те, що переживає зараз Україна. Це і проблема біженців, це і проблема законодавчого регулювання багатьох відносин, це і проблема фінансування різних військових акцій. Тому ми, говорячи про те, про той стан, в якому знаходиться сьогодні Україна, маємо яскравий приклад, як нам не наступати на свої граблі.
Надалі іноземні науковці планують впорядкувати місце поховання хорватів та неподалік встановити меморіальний знак.